Прошу сідати. Але перед тим, як приступити до розгляду питання порядку денного, оголошу хвилину мовчання за загиблими воїнами, які дають нам можливість працювати. Прошу сідати. Шановні депутати, на розгляд сорок шостої позачергової сесії восьмого скликання виноситься одне питання, а тому формальності.
Таке точно.
Нема заперечень проти порядку денного, тобто, щоб розглянути це питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Махнівської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Махнівської сільської ради.
Немає.
Нема? То хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Хочу нагадати, що згідно статті сорок першої нашого регламенту встановлено такі обмеження часу для доповіді до десяти хвилин, для співдоповіді до семи хвилин, для запитань та відповіді до доповіді та співдоповіді до п'яти хвилин, обговорення доповіді до семи хвилин, виступи в обговоренні до семи хвилин, повторні виступи до трьох хвилин, довідки до однієї хвилини, репліки за порядком ведення до однієї хвилини. Чи є потреба встановлювати інший час? Це достатньо?
Немає.
Немає. І, ну, мабуть, перерви робити не будемо, бо питання одне єдине.
І крім того, що у відповідності до статті тридцять третьої регламенту пункту шостого на початку засідання необхідно відвести тридцять хвилин для оголошення депутатських запитів та запитань. Є запити, запитання?
Якщо такі є.
А?
Якщо такі є.
Ну я ж кажу, я ж запитую. Є запитання, запити?
Немає.
Немає. Тому, мабуть, давайте тоді переступимо, приступимо до розгляду питання порядку денного. Це перше питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Махнівської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Богданчук Світлана Володимирівна. Богдан, будь ласка, Світлана Володимирівна, хоч вони чули, але повторіть.
Проект рішення включені інша субвенція е, з місцевих бюджетів е, в сумі шістнадцять тисяч шістсот сім гривень шістдесят шість гривень. Вона розподіляється на дитячий садок в сумі одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень шість копійок і центр надання соціальних послуг е, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Е, <clears throat> ці- Ця субвенція йде на відшкодування комунальних послуг е, по внутрішньопереміщеним особам, які у нас е, е, мешкають і в дитячому садочку, і в центрі надання соціальних послуг. Е, Також, е, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р е, розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Е, Ця субвенція передбачається на двадцять п'ятий рік, але ми вносимо зміни у спецфонд е, двадцять четвертого року. Е, Загальна сума шістсот шістдесят три тисячі двісті.
Це харчування до закінчення навчального року.
Ні, ні, це на п'ять місяців
Ну так, до
До закінчення навчання, так.
двадцять п'ятого року.
навчального року, все правильно.
До кінця травня.
Да.
По тридцяте травня.
Навчального, да, навчального.
Да. А потім вона буде е,
Січень-травень.
Да, потім літо, та й вересень пішов.
переглянута і, да, і додадуть на, до кінця року цю субвенцію.
У вас все?
Да.
Чи є запитання ще до доповідача?
Немає.
Ну, якщо немає, то дозвольте даний проект рішення. То дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається, хоча лічильну комісію не обрали ми. Тому що це, це позачергова сесія, одне єдине питання, тому всі питання, необхідне питання, яке планувалося до розгляду, розглянуто.
Питання.
Чи є якісь зауваження, доповнення? Якщо немає, то сорок шосту позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Прошу сідати. Шановні депутати, дякую, що дали можливість працювати. І вже Світлана Володимирівна запевняє, що в цьому році ми більше зустрічатись не буду, а тому ще раз, черговий раз вітаю вас з наступаючим Новим роком, бажаю міцного здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Як сказав Гордон, що сьогодні має війна закінчитися. Я тому я вітаю вас з началом року.
Дякую.
Дякую.